Всім привіт! Всі зараз продають, активно рекламують косілки. Косілка у нас іде. Ми вирішили теж зробити рекламу на таку косілку електростартером ProCraft 4200 прошка. В комплекті йде у нас такий шикарний тут ремень. Дивіться, який ремень. <clears throat> Всі з мотора починають, а ми починаємо з комплектації. Ремень клас. Така бутилочка. Хто сюди що хоче наливає, ми бензин наливаємо. Тоді в комплекті у нас буде йти такий диск тройний, три лопасті. Побідітовий йде обичний і побідітовий є одрізний для отрізів трави. Кстати, теж класно. Така сумочка зелена йде. Дивіться, яка сумка, яка якість сумочки, а? Вообще бомба. Так, подарок у нас буде йти до цієї коси. Отакий диск-розпушувач. Акцію запускаємо. Диск-розпушувач в подарок. Купляєте у нас таку косу, а диск в подарок. І сама мотокоса. Кстати, до цієї коси можна скомплектувати отакого редуктора ще. Фірма Forte, посилений, де з чашками захисними для культивації вашого города. Ну і сама мотокоса. Так мотокоса виглядає. Вона йде з електростартером, вже стартер обичний є і електро є. Подсос, тумблера, все в його працює. Заливаємо бензолю і пробуємо запускати нашого агрегата. Трошки їй дали, хватить з неї. Підкачка бензина йде знизу. Все, ми її підкачали. Баками закручу, щоб бензин не втік у нас. І пробуємо завести. Перший заводка, будемо ручним стартером пользуватися. Катушка у нас стоїть спереду. Глушиться вона кнопочкою. Кнопочкою так само заводиться. Чуєте, як глохне? Чух, шелестить все. Як заводиться, приємно, а? Так само у нас можна тут дублікатор кнопки стоїть. Можна звідси заводити. Так що, кого зацікавив даний агрегат, є він у нас в наявності з подарком. Плюс диск, якщо потрібно, можете окремо замовити. Як будете з косою замовляти, буде дешевше. Так що всім гарного дня.